Вані був 21 рік. В нього покликання було таке. Пішов воювати за країну, захищати.
Полтава попрощалася із захисником України лейтенантом Іваном Катченком. Воїн-випускник 7-ї Полтавської гімназії. Після її закінчення він вступив до Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. У 2025-му здобув спеціальність управління підрозділами артилерії.
Він був добрим, дуже позитивним, розумним хлопцем.
Після здобуття військової освіти полтавець минулоріч приєднався до військової частини за контрактом. Служив командиром самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону. Запам'ятав його тихим, спокійним хлопцем, однак міцним горішком, ділиться військовий Максим.
Він кілька разів виводив наших хлопців з-під обстрілу, рятував екіпаж. Його встигли полюбити хлопці. Ну і ми до нього дуже прикипіли. Справжній офіцер і патріот своєї країни.
Захисник Іван Катченко загинув від удару FPV-дрона під час бойового завдання цьогоріч 24 січня на Дніпропетровщині. У нього залишилися батьки. Поховали військового на Затуринському кладовищі.